Ви, хлопчики. Коротше, з таким формулюванням розмовляю сьогодні з замовником. Кому цікаво, то й дивіться, а кому не цікаво, прогортуйте. Коротше, можливо, і проїбалися. До речі, е, напишіть, що ви думаєте стосовно цього. Коротше, робили свердловину, особливості даної свердловини і підключення являється, що, е, коротше кажучи, комунікації закладені, комунікації — це газ йшов, е, далі водовідведення і так далі. Е, йшло на глибині там вісімдесят сімдесят сантиметрів. Відповідно, ми воду прокладали на глибині десь шістдесят сантиметрів. Оце та, та глибина, що я і казав, що завжди ми копаємо траншею <clears throat> і закладаємо вісімдесят сантиметрів плюс. Ми були попереджені про цю ситуацію, і тут відверто кажу, я знав про це. І замовник сказав, і ми знали. І, коротше, як була виконана робота? Ви- Виконана робота наступним чином. Прокладена тридцять друга труба, теплий кабель, е, скотч, уте- верніше, утеплення, скотч, е, оцей же ж алюмінієвий далі утеплення, сто двадцять п'яту трубу, е, ще й піною запінили, коротше, і ще й, і этот, як його, скажіть мені, і ще утеплювач. Коротше, все як учить книжка, і на виході що? Правильно, коротше, приїхали е, дружина з дітьми туди, е, щось у них там працювало, не працювало, перед цим же ж вода, бу- е, це був дачний, ну, дачний, дачний, коротше, е, в селі будинок. Е, система була злита, е, відповідно, вони запустили систему, відключення електроенергії. Е, сталося те, що сталося, сталося, що, що в них накрився генератор, і, відповідно, на протязі вісімнадцяти годин не було електроенергії в будинку. Так як було холодно, е, що зробив замовник, верніше, зам-, за-, замовниця і діти, вони там пішли до родичів чи куди вони ночували. Відповідно, приїжджає замовник, тир-бздир, а система вже замерзла. Телефонує, каже, ну, коротше, хлопчики, е, обісралися ви. Е, в чому ми обісралися? Каже, ну я ж вас попереджав про те, що така система, е, ситуація. Я кажу, ну, в принципі, ви попереджали. В принципі, да, окей. В принципі, стосовно цього згоден. Ем, положили ми те, той теплий кабель. Да, ніхто не розраховував, що такі будуть відключення. Да, ніхто не розраховував те, що буде е, такий мороз. Ну, от склалися два фактори в одне, одне, одне місце. Обісралися? Ну, мабуть. Не знаю, от як сказати. Що можна було зробити? Ну, саме простіше те, що ми робимо, коли велика траса і нема можливості прокласти е, теплий кабель на таку відстань і е, питання з відключенням, якщо це конкретні села, це е, ми кладемо в трасу, типу розкопуємо і кладемо пінопласт, е, там сотка, і таким чином перекриваємо цю проблему. Тут зробили ми це? Ні, це не зробили. Винні ми? Ну, можливо. Е, не працює схема? Да, зараз не працює. Е, будемо вирішувати питання по усуненню? Ну, думаю, да. Е, Наскільки винні ми? Ну, чесно, я ж не ДТЕК. А з іншої сторони, е, все, що з нашої сторони, типу, ми перестрахувались. Да? Те, що не врахували оце, що співпало два фактори: сніг і відключення світла, ну, мабуть. Е, Напишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього, чи вина наша сто відсотків, чи це не, не сто відсотків наша вина. Е, да, до речі, ну, замовник правильно сказав, каже: хлопці, я хоч на одному етапі робіт економив, е, я, каже, хоч на одному етапі робіт е, спорив з ціною? Ні. Я ще, каже, пацанам дав і на чай. Ну, на чай я вже не знаю, що там хто дав, то їхня математика. Стосовно того, що не економив, я згоден. Е, знімаю, як то кажуть, замовник повністю адекватний. Ну, е, проїбались, ну, можна сказати, да, чесно. Ну, може і ні. Е, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Ну, не працювала система, да. Ну, ніхто, ніхто, ніхто не розраховував, що, коротше, а у нього виходить як? Е, під, під, і ще каже, ситуація така, що з тої сторони е, перемёт вітра і нема снігу зовсім. Ну, перемітали, і, коротше, снігу нема, ну, зрозуміло, що воно промерзло. Співпали всі фактори, ну, блядь. Отаке життя. Напишіть в коментарях, винні ми повністю чи не винні. Щастя, здоров'я, любов, всього всім найкращого.